Сенс цього вислову дійсно викривлений. Це прокльон. І я пам'ятаю, як нам баби казали, що до сорока днів по померлому треба казати «хай земля тобі буде пухом», а після сорока днів е, можна вже казати «царствіє небесне», бо начебто душа вже е, піднімається до небес. Хоча це трохи конфліктує з християнською концепцією душі. Але е, походження цього вислову, воно сягає ще язичницьких часів Римської імперії. Войовнича нація після боїв, коли воїни ховали своїх полеглих побратимів, вони могили ще закидали камінням, аби ж дикі тварини не розривали їх. І ось цей вислів «хай земля буде пухом», він є як прокльон, щоб на твоїй могилі була м'яка земля, щоб в тебе не було достатньо друзів, аби прикидати її камінням, і щоб дикі тварини розрили її і пошматували твоє тіло. Виявлена ця фраза була у вірші давньоримського поета Марка Валерія Марціала. І повний її зміст такий: «Хай земля тобі буде пухом і м'яко покриває тебе пісок, так, щоб собаки змогли викопати твої кістки». Бачите, яким чином незакінчені фрази, вирвані із контекста слова, викривляють сенси, а викривлені сенси породжують викривлену дійсність. І ми починаємо жити в брехні. Тож, що думаєте з цього приводу, пишіть, будемо обговорювати.